Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Катерина Гуріна, я психолог та емоційно-образний терапевт. І нещодавно записала цікавий подкаст з журналісткою Вікторією. Подивіться, в мене є посилання також на попередній в ленті. Але знаєте, про що було? Йшлося про війну в Ізраїлі, про те, як вона впливає на українців, про реакції наші, пов'язані з тим, знов-таки про відчуття непевненості та відсутності контролю за своїм майбутнім. І про це, як з цим впоратись, взагалі, що нормально відчувати, що ненормально відчувати. І про інші речі, да, про цю тривогу, в якій багато хто з нас знов опиняється. Да? Ну, по-перше, дійсно, як це працює? Давайте розберемось трошечки, як налаштовані ці наші реакції стресу, страху, переляку. Це нормально? Так, це нормально. Нормально реагувати стресово і відчувати страх, коли ти бачиш дійсно страшні речі у новинах. І іноді буває так просто, коли ця стресова реакція тобою вже володіє, ти не можеш її згасити, ти починаєш погано спати, ти перестаєш взагалі соображати нормально і розуміти, що тобі зараз потрібно робити, а що потім. Оце вже становиться проблемою. Так? Ну, взагалі-то дійсно багато хто опинився знову в такому своєрідному, знаєте, як флешбек, да? Коли знов ми відчули те, що відчували 24 лютого, з початку війни у нас, коли ми подивилися на ці кадри, коли почалася війна в Ізраїлі. Нормально? Нормально, тому що цей наш стрес, наша ця біль, вона ще не прожита, війна ще не завершена, і знов-таки це відчуття безпорадності, яке ми можемо відчувати, це нормально, це пройде, якщо, знаєте, іноді буває, що з відчуттями страху і такої непевненості, відсутності контролю навіть і боротися не треба, вони потім проходять самі по собі і вирівнюється знову наш психологічний стан, тобто це такі природні процеси. Але виникає проблема, коли ти не можеш з цього стану вийти і не можеш нормально потім працювати і нормально вирішувати, що та як. І от давайте про ці моменти поговоримо, як собі зарадити взагалі в цьому випадку. Тобто, дивіться, спочатку, я кажу, що дуже важливо зрозуміти, а як взагалі працює наш мозок. Чому спочатку йде емоційна реакція, от всі ці, да, почуття, викид гормонів стресу, чому серцебиття, чому дихання прискорюється і взагалі отак мобілізується наше тіло, мобілізується наша психіка. Тобто це такий природній механізм, який створений для того, щоб ми врятувалися від небезпеки. І в природі, і в тваринному світі це працює абсолютно однаково. Тобто, незалежно від подій, якщо вона не звичайна, якщо вона по силі якась подія перевищує от, звичайно те, до чого ми звикли, а такий хід, то буде ця стресова реакція. І в нашому мозку за емоційну реакцію, за страх, за такий все, знаєте, все пропало. От за це саме відповідає амігдала, це таке мигдалевідне тіло, такий орган. Подивіться, як дуже цікаво, де воно, так?
І ще от з часів наших пращурів та динозаврів от ця реакція, вона в нас закріпилася ще на підсвідомому рівні. Спочатку, коли ми бачимо страшну картинку, особливо в новинах, це такий, знаєте, заголовок: все пропало, ядерний Армагеддон завтра. Все, перша реакція, вона йде саме з амігдали, тобто провокує цей орган викид гормонів стресу, дуже, дуже великі емоції, страх, та, от таку тривогу, все-все-все, от там це живе. І амігдала збуджується, посилає сигнал до інших наших всіх систем гормональних, до гіпоталамусу, щоб ну, такий відбувся викид гормонів стресу, саме для того, щоб ми мобілізувалися та там встигли втекти. Але, знаєте, якщо в тваринному світі отак відбулася ця небезпека і пройшла, да, і там, наприклад, зайчик, він такий, все перелякався, значить, в нього одразу ж все така мобілізація, він побіг, потім минула ця небезпека, і він прийшов до ладу, заспокоївся, все гаразд, так, з його нервовою системою природнім шляхом стабілізувався рівень гормонів, все добре. А в нас не так в людей, тому що оці стимули, наші, да, оці жахливі речі, всі постійно-постійно поступають коли до мозку. Ми постійно знаходимося в ситуації стресу, постійно рівень гормонів цих скаче стресових, да, і виходить так, що заспокоїтися, вже загальмувати нервова система не може сама по собі. Вже потрібні ліки, вже потрібно не те, що до психолога звертатися, да, вже й там до когось посерйозніше, до лікаря. Чому так відбувається? Тому що якщо на амігдалу, до нашого, да, до наших органів почуттів, зорових, там, всіх інших, да, поступають постійно ці стимули тривожні, небезпечні, постійно збуджена амігдала, да, постійно. І вже дійсно важко загальмувати ці процеси. А ми ж любимо новини побачити, знаєте, телеграм-канали почитати, всі такі, знаєте, так, прям найстрашніше, тому що наша і психіка так влаштована. Ми обираємо завжди таке найемоційніше, найстрашніше. Є в нас така властивість, знаєте, увагу завжди привертає дещо таке страшне. Знаєте, бо заголовок «все в порядку, нічого не трапилось, спокійно живемо», от він взагалі уваги не приверне. Треба щось таке, знаєте, все, щоб читали люди. Ну і це така небезпека. Тобто, по-перше, якщо ви відчуваєте, що ваш рівень стресу перевищує ваші можливості, просто організуйте собі інформаційну дієту. Обирайте такий інформаційний канал, де максимально нейтрально просто розповідають текстом про якісь події, да? Без страшних картинок, без цієї розчлененки. Цього не треба, прибирайте негайно.
Друга реч, да? Як можна собі допомогти, коли реальна небезпека є, і треба діяти в ситуації цієї небезпеки. І з цим стикаються люди там на окупованих територіях, чи ті, які живуть близько до лінії фронту, до воєнних дій. І там постійно прильоти, там ці артилерійські дуелі і все-все-все. Так, наприклад, наші клієнти з Херсону, які там реально живуть, не можуть покинути це місто з різних причин, треба там адаптуватися. Чи дійсно так, психіка збуджена, так, але іноді, коли треба заспокоїтись, от в такому випадку дуже допомагає просто дихання. Тобто так, всім цим відома вправа, от ця квітка, свічка, так, коли ми дихаємо так, ніби ми вдихаємо аромат квіточки, так, да, і потім видихаємо так, ніби ми тушимо свічку. Так, все, да? І так декілька разів робимо. Дуже класні відгуки про цю просту вправу, начебто дитячу, але й мої колеги теж кажуть, і ті люди, з якими вони спілкуються на цих територіях, бо іноді психологи також виїжджають в складі мобільних бригад допомагати, рятувати та волонтерити. Шана та повага вам, дорогі мої колеги, і вони кажуть, що люди дуже їм дякують за цю просту-просту вправу, що навіть коли дихання заспокоїться, наш мозок це зчитує, о, зараз треба не бігти, добре, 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 ми можемо так уповільнитись, постояти, значить, такої небезпеки тут і зараз для життя немає, і рівень гормонів стресу потихенечку спадає. Да? Тобто навіть може і серцебиття уповільнитись, і тиск трохи впасти, якщо тиск пов'язаний з рівнем стресу. Тобто багатьом людям дійсно допомагає, дуже класні відгуки, вони кажуть, що така проста вправа, ми її робимо декілька разів на день, почали краще спати. Тобто дуже добра річ. Далі йдемо. Да? За що ми можемо триматися, коли світ з'їхав з глузду? Ну, чи це не так? Да? Ну, дійсно здається, що ці війни, що це постійно, особливо, коли ми перебуваємо в тому інформаційному такому просторі і вириваємо ці заголовки і страшні картинки. Дійсно здається, що все, небезпека поряд, от ти вийдеш на вулицю і обов'язково тобі на голову прилетить якийсь дрон і щось таке трапиться, да, з тобою. Вже людина починає боятися, вже заздалегідь рівень тривоги дуже-дуже підсилюється. І от дивіться, про тривогу, прикол такий, да? Тривога – це про те, що ще не сталося, але відбудеться колись там на майбутнє. Да? Але люди, в яких от так велика така уява дуже яскрава, як в мене, наприклад, да? От мене Господь наділив такою чутливостю, уявою, емоційністю.
Ось мені моя тривога намалює найгіршу картинку одразу. І я буду сама себе продовжувати цим залякувати. Якщо б я не знала, <laughs> як це працює, я б велася 100%. Тому що навіть з початку війни, знаєте, коли тільки там бахнуло десь щось, Боже, війна почалась, тоді ніхто ще не про що не знав, як воно буде, як діяти, що робити. Пам'ятаєте, от як ми пережили це, да? Але моя тривога вже намалювала мені страшну картину, як я, значить, втративши все, втративши дім, роботу, все, да, я бреду, значить, така з трьома своїми дітьми, як жебрак по дорозі, значить, з якимось рваним чемоданом в лахмоттях і прошу хліба в людей. Знаєте, от таку картину прям маслом малює тривога. Одразу найгірше і одразу те, що ну, 98% може не статися взагалі. Да? І виправдається це може. Можливо, якась вірогідність там цих подій є, але дуже маленька насправді. І насправді так дійсно працює. Це робота тривоги і нашої уяви нам надати, одразу ж намалювати, знаєте, тигра в кущах, коли там щось зашерстило тільки. Тому що це теж механізм, який має нас рятувати. Тобто ми маємо спрогнозувати щось таке страшне, щоб його не сталося. Так психіка працює, просто майте на увазі. Да? І коли оця картинка, яка вас насправді лякає, ну, от так малюється в уяві, подивіться на неї так, знаєте, ну, подивіться поуважніше, дійсно, да? А чого саме я зараз боюся тут? Ну, давайте, тут і зараз, так. І наскільки от мій стан тут і зараз, і те, що відбувається тут і зараз зі мною, от наскільки він відповідає тій картинці, яку малює моя тривога. Ну, яка вірогідність того, що це станеться реально, да? Може бути дуже маленька, бо насправді реально 98% того, що нам тривога малює, не відбувається. Це факти. Якщо ви подивитесь в минулий свій досвід, то так і було. Да? Наприклад, тривога перед екзаменом. Ми можемо малювати, боже, все, я нічого не здам, капець. Да? Ще більше страху може бути, але все якось воно проходить, якось проходить, якось живем. Чи там страх, тривога, коли щось не вдається на роботі, і одразу ти ж себе уявляєш вже з заявою. Підпиши «Ви звільнений», да? Тривога малює так, воно так працює, з цим нічого не вдієш, але якщо просто про це знати і спокійно до цього відноситись, то такий, так, добре, ну і що, який там в мене образ в голові, який мене лякає. Да? І от коли я віжу, значить, <laughs> бачу я себе, да, отак на вулиці, значить, жебрачкою, вже все, війна, розруха, я така на розвалінах. От це ця картинка, знаєте, з якоїсь там, з якогось, не знаю, фільму про Другу світову війну, наче, от щось таке, да, було. От як там, от зараз все це відбудеться. Слава Богу, не відбулося. Переїхали, дітей вивезли, Однозначно були і продукти, і потрошечки і бензин з'явився, і все-все-все якось воно владналося. І головне, що дуже багато людей зустрілися по дорозі, які реально хотіли допомогти, мали змогу допомогти і допомагали волонтери. І виявилося, що навіть світ у війну, він так і да, небезпечний, але в ньому є дуже багато людей і дуже багато того, на що можна спертися і, як виявилось, продовжувати жити. І оці роки, да, які іде війна, ну важко, але ми живемо, дивіться, навіть школи працюють, да, десь діти ходять туди, ми знаємо, що робити, коли повітряна тривога. Ми потрошечку адаптуємося, це теж такий природний процес. Да? Тому не вірте тим страшним картинкам, перше, які малюють вам ваші оці всі уявлення, які малює вам ваша тривога. Не вірте одразу ж. Кажіть, да? Якщо ви відчуваєте, що дуже це вас поглинає, оці думки, вони такі нав'язливі, вони не відпускають, тому що в нас у всіх є реально те, що ми кажемо, досвід поколінь. Да? Якщо в нас це страшне в нашому роду було, то, напевно, нас це теж може більше бентежити. Це те, що психологи називають трансгенераційна травма. Має місце бути. Якщо моя бабуся голодала, я буду боятися голоду, і це нормально. Так? Якщо вбили моїх рідних, я буду боятися, що вб'ють, і це нормально. Але подивіться, скільки вашої енергії ви вже вклали в цю картину страшну, скільки вона вас, вашого, забирає. І якщо ви побачите, що в цю тривогу, в цю страшну картинку ви вклали дуже багато сил, просто скажіть собі: стоп, я це припиняю. Я зараз припиняю просто своїм рішенням вкладати свої сили в те, що не відбулося, в свою тривогу і в ці страшні картинки тривожні, які моя тривога, моя уява мені малює. Я просто приймаю рішення тут і зараз свої сили життєві зберегти сьогодні тут, в мене, а не там, в тих страшних картинках, не туди енергію вкладати, бо на все потрібна енергія. І я вас запевняю, на тривожні думки йде психічної енергії отак, що тут і зараз вже не залишається просто чим діяти і як впоратись. Тому скажіть, все, я це припиняю, це просто продукт моєї уяви. Це може не справдитись, але мені мої сили потрібні тут і зараз. І, будь ласочка, так кажіть, добре, зараз я свою життєву енергію повертаю собі сюди, в сьогодення, замість того страшного майбутнього, да? І я собі дозволяю просто мати ці сили для того, щоб вирішувати свої завдання тут і зараз.
І тоді ми що робимо? Да? Ми перенаправляємо цю внутрішню нашу психічну енергію з майбутнього сюди, тут і зараз, тому що вона нам потрібна тут, тому що саме сьогодні тут ми потрібні нашим родинам, нашим близьким, ми потрібні на роботі, ми можемо насправді багато чого, ми можемо діяти і ми можемо контролювати тут і зараз ситуацію навколо себе. Так, прийміть те, що світ неправильний, що ми не можемо керувати цими процесами глобальними, ми не можемо на раз-два закінчувати війни, це наша сувора реальність, вона така. Світ є такий, як він є. Він не поганий і не хороший, він просто реальний. І тут і зараз просто цей факт варто прийняти. Мені треба жити тут, сьогодні, в цій реальності. Подобається вона мені чи ні, я оце все змінити не можу. Але я можу змінити те, що відбувається зараз зі мною і в колі мого контролю. Я контролюю себе, я можу контролювати свої дії, я можу контролювати іноді там свої думки, напрям, да, їх, коли я ловлю себе на чомусь такому руйнівному, я можу дати собі в цьому раду і сказати: стоп, я не хочу більше так, да? Я зараз намагаюся перенаправити енергію в те, що дійсно буде корисно. І я вас запевняю, поряд з вами є дуже багато людей, які вас потребують. Саме ваших дій, того, щоб ви когось втішили, комусь посміхнулись, комусь, може, принесли ліки, купили чи продукти, да, якісь там поряд старічки живуть одинокі. Ну, все буває, да? Навіть там, не знаю, на вулиці собачку чи <laughs> кошечку покормити. Ну, щось відбувається, і вас потребують інші люди. І, до речі, ви теж можете і маєте право звертатися по допомогу, бо так само навколо вас багато людей, які дійсно хочуть допомогти. Тому дійсно світ не є абсолютно безпечним, це не є така, знаєте, стекляна капсула, де нічого не відбувається, ми не можемо ізолюватись, на жаль, да, від цього, але ми можемо повертати себе в тут і зараз, розуміти, як працює мозок, тобто, да, пам'ятаємо там про амігдалу і про це все, і про те, як працює наша тривога для того, щоб собі трошечки тут зарадити. І, до речі, знаєте, як казала моя чудова колега Тетяна Станіславська на своєму курсі «Війна не спише», як же ж цю тривожність постійно, постійно можна ще знизити, якщо не за допомогою ліків, тобто коли вона надмірна. А є такий лайфхак, він називається гладити амігдалу, да, ту саму, яка збуджується у відповідь на ці подразники. І коли ми сидимося на інформаційну дієту, Та починаємо надавати інші стимули в наш мозок, посилати інші сигнали. Наприклад, просто попити теплого чи гарячого чайку. Да? Мозок щось читає. Боже, я зараз тут і зараз п'ю чай. Це означає, що зараз зі мною немає ніякої такої небезпечної історії і моєму життю, напевно, тут і зараз, в цей момент нічого не загрожує. Хопаньки, заспокоїлись трошечки, да? Пішли інші сигнали. Зараз тут, начебто, безпечно. І далі, коли ми торкаємось чогось приємного, коли приємний аромат, наприклад, духи свої взяти, улюблений, да, понюхати цей аромат, вдихнути, просто потихеньку, от такими маленькими-маленькими кроками, грамулечку, раз, знов сигнал пішов, да, якийсь приємний, знов амігдала це прийняла, це називається її гладити. Да? Котика погладити, доторкнулися до чогось м'ягенькому, раз, стимул пішов, да, знов таки приємний на мозок. І так, коли таких стимулів багато-багато, на небочко подивилися, щось приємне побачили, да, якусь фотографію свою подивилися приємну, замість страшних картинок там в Інстаграм десь. Да? Тобто раз і пішов позитивний такий стимул приємний, пішов у мозок і потрошечку це впливає так, що заспокоюється амігдала, вона зчитує автоматично, це відбувається підсвідомо, зовсім не на рівні цьому, да, усвідомлення, не на рівні логіки, бо спочатку йдуть емоції, відчуття, а потім тільки вмикається вже логіка, неокортекс наш, да, оця кора, префронтальна кора починає працювати. Тому ось так, да, можемо потрошечки на це впливати, надаючи собі дуже-дуже часто якісь приємні стимули. Послухати музику релаксову також, чи приємну улюблену пісню, порухатися, душ прийняти, якщо можливість є, будь-що. Будь-що, це працює. Бачите, от такі маленькі-маленькі кроки, але дуже дійові. Ну, а в наступному відео зараз поділюся класною вправою, вже такою терапевтичною, дуже зараз от проговоримо вже так трошечки більш професійно. Тому дивіться, зараз буде частина друга. Не хочу перевантажувати, о Боже, 20 хвилин вже. Дякую, друзі. Переходимо, зараз буде друга частина.